У нас були дітки, які ще не вміли добре писати, і вони хотіли залишити свій відгук. Ну, вирішили, що вони залишили свої долоньки, і вчителька вводила їх і писали своє ім'я і прізвище. Ну, інколи вони не могли зрозуміти от таке питання, а чому євреїв? Да? Чому євреїв? Ти їм розповідаєш, чому? Все рівно питання, я не зрозумію, а чому євреї? А чому українці зараз? 27 січня – це Міжнародний день жертв Голокосту, і в цей день весь світ вшановує пам'ять євреїв, які загинули під час Другої світової війни. Після вторгнення відвідування меморіалу вже стали не такі масові. Але ж кожен рік, незважаючи на війну, люди сюди приходять і вшановують пам'ять. Такі поодинокі відвідування меморіалу. Раніше дуже було багато відвідувань похилого віку. Я так розумію, це приходили ті, у кого рідні тут загинули. Зараз же більше це молодь. Я думаю, що зараз іде, може, якесь порівняння, так, Голокосту із тими подіями, що у нас тут зараз проходять. На планшетах ви бачите трошечки більше 5000 прізвищ. А ось в книгі це ще доповнення. Тут більше 9 тисяч прізвищ. Але ж знаєте, дуже багато людей, котрі сім'ями тут загинули. І я думаю, що немає і рідних, і, може, і знайомих немає, щоб вони сказали нам їх імена. Тому всіх досконально ми не можемо знати. Ми з вами перебуваємо на території меморіального комплексу «Дробицький Яр». Ось перед нами саме велике друге місце розстрілів. Це був котлован, ширина якого була 20 метрів, а длина 100 метрів. Ось біля цього котловану ставили людей і дуже з близької відстані розстрілювали. По різним джерелам в Дробицькому яру розстріляно від 16 до 30 тисяч людей.
На жаль, після повномасштабного вторгнення отримав пошкодження і наш меморіал. Зруйнована менора. Постраждав і головний монумент, бо поруч розривалися снаряди. Знаєте, я зараз думаю, як ми будемо проводити от подалі, коли закінчиться війна, екскурсії. Я думаю, що оці пошкодження меморіалу, які зараз є, якісь фрагменти треба залишити, щоб вони були. І тоді ну, молодому поколінню, я думаю, що <laughs> ми ще довго будемо згадувати цю війну і наші діти, які пережили цей страх. І тому це буде нагадуванням про Другу світову війну і війну, те, що відбувається зараз. Погано дуже бачу.